5:05. Ну, я встав у 5, поки зайшов, перечитав коментарі в Тіктокі, Інстаграмі і встав. Не можна різко вставати з кроваті, тому що може закружитися голова і пропаде бажання работать. Так, я сьогодні постараюсь по-быстрому собраться. Я не знаю, скільки в мене вийде це зробити, але я буду старатися. Так, що я далі вдіну? Ой, якісь носки, в яких я купався, точно. Господи, там на вулиці так мокро. Слава Богу, хоч доща немає. Кішка вже рюкзак у мене окупірувала. А як же я без рюкзака? Це я сьогодні взагалі нормально вдівся. Вообще не запарювався, що вдіть. Все, що попадало під руки, те й вдівав. Так, тепер йдемо умиватися. Полділа зроблено, Міхуїловна кровать застелила, молодець. Одіну часы зразу. Ой, я все одно опаздую. Це я не знаю, чого так. Треба пити воду бігом. І уйо, водичка підігріта, як завжди, кстати. Газ зразу закритий, мікроволновка виключений, кіт поглажений. Все прекрасно. Сьогодні, поки п'ю воду, що я буду? Коротше, я сьогодні беру з собою тільки снікерси, а все остальне вже буду докупляти на ходу. Так що, возможно, у мене сьогодні буде привал раніше времени. Стать якогось банана купить і водички. Ваше здоров'я. Лупанем котам вкуснішого рідкого корма, устроїм їм праздник. З чим це сьогодні кормом? Ой, з яким, господі, з тунцем та камбалою. І добавлю їм трохи сухого. Про всяк випадок. Так, есть контакт. Іти зам'ять оцю ніжність, тому що так і проситься. Хорошо, спасибо, хоч кровать застелила. Ну що це таке? Ну що це таке? Ну що це таке? Ну що це таке м'яке? А? М-м-м. Замучив. Я не знаю, чи брати мені запасні кроссовки і носки. І плавки. Наверное, не буду. Сьогодні буду обережний. Все. Тривожний чемоданчик собратий. Я проснувся з однаковим запасом, як і завжди. Ну чо я соваюсь, я не понимаю. Курточку одіваємо. Часы я вспів, коли я вдіть. Мандець, я вже це забув. Трохи пшикну одеколона, хай був трохи пахне хлопець. Так, і можна вже. Ай, кроссовки ж на балконі. Погода в нас вообще не льотна. Тільки я в таку погоду нельотну можу вдівати білі кроссовки. Ну блін, ну що я зроблю? Мені в них удобно. Я думаю, тут в першу очередь треба переживати за удобство, а не за красоту. Ну ти й сованка, Льоха, я не знаю, чи в мене буде перевал, чи ні. Тому що мене жаба задавить. Я, якщо остановлюсь, я потеряю 10 минут. Реально, ну я так уже наскільки привик до того. Блін, треба ще какуньки убрати, шерсть. Доместос міг би після себе й сам убрати. Так, кота і слід простив. Переліка бідного, він не може держати себе в руках, коли я метушусь туди-сюди. Ну, це його проблеми. Дівку ми вже затіскали, хорош з неї. Пока, коти. Попер я. О, я вже опаздую, блін, я в 5:30 должен виїхати і їхати вже за рулем. А я буду їхати в 5:40. Красавчик, погнали. А ну ти впустиш мене? Не впускай.
Открий двері, пожалуйста. Охренеть. Ну ніяк не хоче мене впускати через водительське. Я ж не пасажир, малышка, ти що? Собираємося. Чи розбираємося, як це правильно сказати, вже я не знаю. Мостим собі постілку. Льоха, ну ти соваєшся, ну ти не серйозний, блін, ніякої пунктуальності взагалі. Хер буде в мене, а не перевал. Ну це вже просто якийсь психічний розлад. Тому що, ну, ви представляєте, не можу пожертвувати 10 минутами. Та давай ти роздівайся вже бігом, блін, понадіваєш 300 одежок. Тисяча процедур з утра, а потім жалієшся, що проспав, чи не проспав, чи опаздуєш, чи що тут, господі, нічого не видно. Так, пристібаємося. З Богом, давай, родная. Хух, по часах у нас 5:39. Це кошмар, Льоха. Несерйозний ти пацан. Погнали. 7:44. Заїхав Льоха в Київ і по класіки, звісно, у нас класіка. Погода вообще паскудська. Я б не сказав би то, що я не виспався. Воно просто отак оця вся погода давить на голову, голова болить, не таке чувство, наче давлення. Ну це вже страшно, коли я в 29 чувствую давлення. Або в мене просто, я не розумію, як то. Ну, голова розкалується. В общем, не ставав я ніде на перевал, тому що я вже і так опаздую непогано, і ще отут, поки буду тягнутися, я, блін, хоч би до кінця дня доїхати. Так що сьогодні у мене скромний сніданок, це буде один снікерс. Я думаю, він мене до обіду продержить. <laughs> Як би то смішно не звучало. Водичка, водичка наша. На цей раз показую, бо як мені предполагали там люди в коментарях, що якщо я з утра не показав, ото був тоді водичку, мене настигла карма і я булькнув у Київське море. Так що цей раз я все цей компенсував. Так, по роботі в мене сьогодні 31 точка. Я оце сюди як заїжджаю, сюди і буду вертатися. Сьогодні я не їду другими дорогами. Тільки у Вишгород треба буде заскочити, там ще одна точка і, наверно, буде даже получення товару. Ну, коротше, це ще не ясно. 8:06, ну, опаздую я конкретно. Ну, я надіюсь, що у 8:30 я вже буду на місці, почну роботу. Може, навіть і раніше. Тут мені то осталося їхати всього якихось кілометра 3. Ну, тягучка ще одна буде. Робить взагалі не хочеться. Погано щось мені. Зараз почну шевелитися, так мов воно трохи розчехлить. О, там ще попробуй заїхати. 8:30. Якби не пізніше. Воно, а там починається Глибочицька, святиня нервотрьопок. Щас я там поколбашуся. Обично я нею не їжджу, я вже понаходив об'їзди, люди підсказали, спасибо. Но там у мене сьогодні точка одна. Мені приходиться їхати в то пекло. Хто дружить з Києвом цифровим, скажіть мені, пожалуйста, до якого вообще конця года воно в них заплановано? Закончить, я имею в виду, оту всю движуху. Це на часах у нас уже 9:03, тьфу, 10:03. Ну, я ще половини не зробив. Я приблизно 10 точок здав. Я, звісно, вам казав, що я люблю працювати в таку погоду, коли дощ, коли там хмарно, немає сонця. Це все прекрасно. Ну не наскільки ж, що тако заливає, перед собою нічого не видно. Камера лучше бачить, блін, чим моє око. От реально, от хоч держи отак телефон і їдь.
Як ви думаєте, у мене зонтик є? Звісно, ні. Я його навіть вдома не забув. У мене його взагалі нема. Красота. Чи спать лягати, це я не знаю. Ну ні, одіваю курточку і йду розгружатися. По времени в нас 11:33, а я це тільки ще на Дорогожичах. Зараз тут три точки і уїжджаю на Сирець. Попитався я тільки що. Думаю, вийду у будку, візьму товар да попробую проскочити. Що тут тих 30 метрів пройтися? Я тільки до будки дійшов, я вже наскрізь мокрий. І ноги мокрі. Вода стоїть, ливень потопило все нафіг. Тече воно де. Я не знаю, я буду сидіти пережидати, тому що в мене документи за пазухою, я їх не донесу, це треш. От вам і прискорили ми время. Не одне, так друге. Опа, треш-контент під'їхав. Що це у нас тут? Болото. А, так не сильно глибоко, наче. Ну, легковушкою можна, я б, мабуть, своїм гольфом і набрав би. А може і ні. Може, якби їхав би в тому ряду, то набрав би. Прикольно. Водичка. По-любому же скажете, що жируєш, Льоха, да? Жалієшся на жизнь хренову, а в Макдональдс ходиш. 12:52, заїхав я на перекус, як обично по класіки ретрік. Жирую, не жирую. Тут, я думаю, разниці не було б, тому що до того, як я почав заїжджати у Макдональдс, я як не крути, все одно трачу в день 200-250 гривень, десь стать перекусити і тому подобне. Тобто на мене в день це железно така сума уходить. Ну, мені прийдеться пару раз десь ставати, чи я раз став, наївся, і все. І мені хватає до того времени, поки я не приїду додому. Так що разниці в тому нема. Макдональдс не такий вже й дорогий, щоб думати, що це жируєш. Якщо купити собі з умом, можна вложитися в невелику суму і гарно наїстись. Закончив Льоха розвозку Оболонем. Тепер їду, зараз ще в Броварах треба отримати товар і свободен. Я вже і в Вишгороді побував, і в Вишгороді загрузився товаром. Який роботящий сьогодні хлопець. Тепер останній ривок, так сказати. А по времени у нас що? По времени у нас 15:13. Ну, поздновато, да, поздновато. Щось було важко мені сьогодні по Києву кататися. Да й пробки містами. То воно так і довго і вийшло. Зараз буде ще водичка, як я й казав утром. От я й вернувся сюди. А тепер у нас перед нами що? Перед нами картина. Виконавець даного творіння природа. Ну і широчезний цей Дніпро. Інтересно, його хто-небудь пробував коли-небудь перепливти? Я думаю, не знаходились такі отчаяні. А може і знаходились. Но я би точно не ризикнув. Мене судороги можуть взяти. Опа, опа, опа. Трудяги стоять. Бачите, дощ пройшов і дівчата як гриби. Посходили з ходу. Щось небагато сьогодні. Навірно, небагато гуманітарки приїде. Так, 15:37, я виїхав з Києва. Зараз по берегу в Бровари і на Нежин.
Все, 16:32, уїжджаю з Броварів. Довго я, звісно, простояв. Загрузили за 2 минути. Все, карою погрузчиком быстренько, раз-раз на палетах. Прекрасно, мені нравится тут. А от просто що в очереді простояв ще гарних півгодини десь. 20-30 хвилин, коротше. Тепер, наверно, часов 8, а то, наверно, в 9 буду дома. Сьогодні пізно буду. Я доїжджаю вже до Нежина. Я щось капець втомився рулювати. Перейшов на круїз-контроль, кстати. У мене є круїз-контроль в машині. Личного производства. Трошки неудобний, ну що ж поробиш. Одна нога, якою треба газюлювати в стороні, а лівою газюлюю. Тому що я правої вже не чувствую. Вона тупо затекла. Я вже більше 100 кілометрів їду в одному положенні. То да, іноді приходиться ноги міняти. О, дівка мене встрічає. Да ладно, я прикалуюсь, я вже був вдома. Я бігом заскочив, закинув лахи свої всі, щоб потім з парковки не тянуть. І так мені проще. Ніяких обнімашок не було, бо я туди-сюди. Кіт у нас на чилі на розслабоні. Лапка до лапки лежить, балдіє. Чи сонне, чи невиспане, чи непонятно яке воно. Давай бока тобі трохи розомну, ти котяра, блін. Ух, мощь. І ніжність. Іди сюди. Гляньте на неї, яке воно красиве. Висить собі спокійно. <laughs> Наче так і надо. Давай, ложись, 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 ложись. Я тобі масаж заб'єцаю щас. Бринь, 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 бринь. Рельсы, рельсы, шпали, шпали, їхав поїзд, опоздали. Ого, диви, розгону дала. Льоха прибув додому. 19:47. О, хтось футболку мою скинув, не знаю нащо. В общем, що, не буду многословничать, так сказати. День пройшов у мене щось ужасно сьогодні. Так що я пішов зараз быстренько для вас відео зроблю, ви це подивитесь. Потім повечеряю і помиюсь. Там лайкусики обязательно. А мені не знаю що. Дякую за перегляд.